Віталій Лізун мав звання головного сержанта. Його поховали на центральному кладовищі Чернівців. Солдат Володимир Карча був учасником АТО. Торік його мобілізували до ЗСУ, де служив навідником. Боєць загинув 27 квітня цього року внаслідок влучання дрона на Донеччині. Йому було 46 років. Сержанта Руслана Йосифовича поховали на центральному кладовищі Чернівців. Старший солдат Віталій Годнюк був учасником АТО. На початку вторгнення мобілізувався в ЗСУ та був стрільцем. Чоловік загинув на Запорізькому напрямку у віці 41 року. Солдата Юрія Дороша поховали у селі Кам'яна. Молодший сержант Дмитро Пою служив у Чортківському районному центрі комплектування. Прощання з ним відбулося у селі Верхні Синівці. Військового Сергія Бричака поховали на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Солдат Микола Рилов був кулеметником та загинув 30 квітня поблизу Вугледару на Донеччині. Йому було 44 роки. Старший солдат Іван Бойчук служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Він загинув торік, 17 січня на Донеччині. Солдат Дмитро Якушев загинув торік 20 листопада в районі Авдіївки та майже півроку вважався зниклим безвісти. Йому було 33 роки. Роман Горват був учасником АТО, а з липня 2022 року по грудень 2023 року служив у танковій бригаді. Військовий помер вдома від серцевого нападу у 37 років. У нього залишилася сестра. Юрій Гладчук орієнтовно півроку воював під Авдіївкою, а потім за ротацією перейшов у прикордонний загін на Буковині. У серпні у бійця мав завершитись контракт. Військовий загинув 6 травня в аварії. Солдат Мирослав Семенюк був стрільцем зенітного ракетного взводу. З 20 червня 2023 року бійця вважали зниклим безвісти поблизу міста Кремінна на Луганщині. Йому був 31 рік. Солдата Вадима Кричуна з жовтня 2022 року вважали зниклим безвісти під час звільнення Херсонщини. Він загинув у 21 рік. Старший солдат Андрій Дубіцький загинув, виконуючи бойове завдання. З ним прощалися у Чернівцях. Олексія Соломіна поховали на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Солдат Микола Миленко загинув 30 вересня 2022 року поблизу Білогірки на Херсонщині. Понад півтора року військового вважали зниклим безвісти. Михайло Цікал був солдатом стрілецького відділення і загинув 11 травня на Харківщині. Йому було 37 років. Торік Цікала нагородили відзнакою за те, що врятував життя побратима.
Старший сержант Іван Коштура загинув 13 травня внаслідок ворожого обстрілу на Донеччині. Чоловіку було 48 років. Молодшого лейтенанта Олександра Цибульського поховали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Молодший сержант Петро Серновський загинув 12 травня у віці 40 років. З ним прощалися у Заставні. В'ячеслав Руснак доєднався до ЗСУ у лютому 2023 року. В цивільному житті займався сільським господарством. Чоловік загинув 12 травня у боях на Харківщині. Йому було 44 роки. Солдату Сергію Корчаку було 24 роки. Він загинув 14 травня внаслідок удару ворожим БПЛА на Бахмутському напрямку в Донецькій області. Старший солдат Ярослав Мулик був старшим майстром ремонтного відділення бронетанкової техніки. Загинув 11 травня у віці 50 років. Солдат Віталій Олексюк помер 14 травня на Київщині. З ним попрощалися у селі Лопушна. Солдат Іван Хіщенко загинув 12 травня на Харківщині у віці 48 років. З ним попрощалися у селі Давидівці. Молодший сержант Петро Стрижиборода був стрільцем-помічником гранатометника. Загинув 15 травня на Харківщині у віці 50 років. Молодший сержант Віталій Карпов загинув у 49 років. Його поховали у селі Вителівка. Солдат Степан Олексійчук загинув 19 травня у бою на Донеччині. Йому було 38 років. Солдат Максим Шишковський загинув 18 травня у Бахмутському районі на Донеччині. Військовому було 27 років. Солдат Андрій Прісняк загинув у 29 років. З бійцем прощалися у селі Рокитне. Солдат Микола Андрюк загинув 21 травня внаслідок мінометного обстрілу поблизу села Оріхово-Василівка на Донеччині. Йому було 25 років. Сержант Ігор Паньков помер 20 травня у лікарні в Дніпрі. Йому було 48 років. Молодшого сержанта Леоніда Іванова поховали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. На Садгірському кладовищі в Чернівцях поховали останки 19 бійців бригади «Едельвейс». Військові загинули у березні 2022 року внаслідок російського авіаудару на Київщині. Частину з них довгий час вважали зниклими безвісти, а тіла деяких досі не ідентифікували. Оскільки експертизи тривали понад 2 роки, деякі сім'ї по кілька разів ховали рештки своїх близьких. Ще понад 250 останків неможливо ідентифікувати. Їх вирішили поховати в одній могилі у Чернівцях, звідки родом частина полеглих.